В кінці міста Санта-Барбара є такі ну, просто неймовірні оливи і те, як їх збирають. От. А тут є ще дорога, яка у околиці йде. А є ще отакі кручі. А, спочатку буде. Ага, оце дерево <laughs> неймовірне, яке стоїть тут над дорогою. От на камені росте. А внизу глина чи щось таке, глинозем якийсь, піщаник. Невідомо мені. А ще от така маленька долина річки, яка тут шумить. От. І <laughs> казкові склони. Неймовірні. Така казкова доріжка іде. Ну, <laughs> буває ж таке. А от і річка. Так. Ну, стіна прям вертикальна, як вона тримається. Причому видно, що не такі вже й камені. А воно тримається. Тримається, виходить туди далі. О, це така річка тут. Потрошки шумить. Ну, як вам?